Вітаю, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка, я з телефоном, а це значить буде повчальне відео, повчальне відео про кабінет пенсіонера. І отут треба важливо прям кожному це знати, тому що це напряму впливає на вашу пенсію. Від цього залежить уся ваша пенсія. І після того, як я зробив попереднє відео з комп'ютером, уже десятки пенсіонерів знайшли там недоліки, тобто недорахування їхнього стажу і заробітної плати. А це означає, що менша їхня пенсія. Но ви вказали мені на нюанс, що не кожен має комп'ютер. Тож, як це зробити з телефона? Кожен мене зараз дивиться в Ютубі, більшість на телефоні. І як з телефона подивитись свій стаж, свої зарплати, свої пенсії, подивитись, чи все туди враховано, давайте я вам детально розповім. Навіть якщо там все буде чітко і ви, з, ну, перевіривши ту інформацію, зараз розповім, як перевірити, побачите, що все нараховано правильно, ви будете спати спокійно, будете знати, що все вірно нараховано. Е, тож, давайте не будемо затягувати, зробимо повчальне відео. Поїхали. Як провірити свою пенсію, свій стаж і все інше в кабінеті пенсіонера з мобільного телефончика. Покажу так, як ви любите, туди тиць, там нажати, там подивитися. Е, все легко, максимально доступно. Тож, е, я думаю, що більшість людей з цим без проблем справиться. А якщо вже прям зовсім не дається, то попросити в допомоги когось своїх рідних, близьких, і тоді вдвох, трьох ви точно зі всім розберетесь. Буду не спішити, отак все по порядочку, нічого не перепригувати, все озвучувати, що натиснув, щоб ви були в курсі, звірили свою пенсію. Дай Бог, щоб знайшли там якісь неточності в вашу сторону, донесли їх в пенсійний фонд, збільшили свою пенсію, тож для того і працюємо. Не забудьте підписатись на канал, тут кнопочка підписатись під відео. Давайте я покажу, як це зробити. Отак ви шукаєте Народна Думка. І от бачите канал. І тут пише, ви підписані. Якщо ви не підписані, то отак, бачите, Народна Думка. Ось мої відео нові, до речі, є доволі корисні. І кнопочка підписатися. І після того, як натиснули підписатися, отак ще стрілочку нажимаємо і вмикнути усі сповіщення. Доволі легко, доволі просто. Долучайтеся, щоб нічого не пропустити, а я розповідаю. Тож, екранчик записується, всі мої дії записуються. Показую. І так, заходимо в додаток Пенсійний фонд. Як його встановити? Play Market, да? Додаточок такий Play Market є в кожному телефоні, бо пенсійний фонд не в кожному. Заходите і тут натискаєте пошук внизу і вверху пишете Пенсійний фонд України.
Бачимо, він в мене вже встановлений, в мене відкритий. Якщо у вас не встановлений, то встановити. Відкрити. Далі входите в кабінет свого пенсіонера. Е, дивіться, я вийду, щоб вам показати. Оці всі пункти, як війти, я кожен окремо розповідав в попередніх відео. Отут де з'явиться підказочка, подивіться, як сюди війти, а потім, якщо ви ще не знаєте як. А потім поверніться до цього відео і війдіть обов'язково. Або просто війдіть за Дія підписом G Gov I T, там нічого важкого, натиснете, все розберетесь по дорозі. Якщо ні, то повчальне відео є на каналі Народна Думка. Я входжу за КЕП, бо ця людина дала мені доступ, я питав дозволу. Е, так. Так, тут я зараз вимикаю вам екранчик, тому що це паролі, їх показувати не можна нікому. Ваші паролі нікому не передавайте, щоб вас не вкрали дані. Все, ми війшли в кабінет пенсіонера, це не мій кабінет, це кабінет саме пенсіонера, де можна побачити, ну, вже пункт заробітна плата, страховий стаж, пенсія, звернення, документи, все інше. Е, якщо перейдемо в пункт заробітна плата, то тут ви можете побачити випуск по усій заробітній платі, яка була нарахована вам в яких роках. Страховий стаж так само ви по днях можете подивитись, скільки днів, в якому місяці вас було нараховано. Но тут лише загальні цифри. Як же ж побачити більш детально? Дивіться, все це робиться через звернення до пенсійного фонду. Ну не лякайтесь такого слова, як звернення, це не треба йти в пенсійний фонд, не треба ніяких заяв, і це все робиться за дві секунди. Не вірите? Давайте я вам покажу. Натискаєте от в самому низу до П Ф У, до Пенсійного фонду України. Подати запит. Оберіть тип звернення. Давайте про е, нараховану заробітну плату, <clears throat> це таке. Давайте довідка про трудовий та страховий стаж. Тут пишете хто, е, вставляєте ваш номер телефону обов'язково, ставите галочку, відправити. Все, воно відправило, переходимо до звернень і отак робимо просту дію. Зверху тянемо вниз і відпускаємо. От, бачимо, дата звернення двадцять шосте нуль восьме дві тисячі двадцять п'ятого, шістнадцята нуль п'ять. Я пишу це відео в шістнадцять нуль п'ять, тобто за дві секунди мені прийшла ця довідка. Натискаємо на нього і переходимо в пункт, бачите, от зверху загальні дані і електронні документи. І тут бачимо два документа, один і другий. Нам треба отой, що довідка про трудовий і страховий стаж. Бо перший – це ключ для її підписання, а другий – це сама довідка. От її нам треба і натискаємо «Відкрити».
Вибираємо програму, яку відкрити. Дивіться, зараз я відкрию, покажу. Бачимо тут довідка, роки і ваш стаж. Ну тут вона ще не повна. Зараз розкажу, як більш повнішу взяти, прямо з розписуванням, де, коли і що ви працювали, що враховано в пенсійному фонді. Чому це так важливо? Тому що є нюанси, коли пенсійний фонд не враховує якогось стажу, а ви навіть про це не знаєте. Дуже багато пенсіонерів про це не знає. Отут ви можете з цим всім розібратися. Дивіться, в кого не відкриває, то заходимо в той самий Play Market, да, який я показував раніше. Натискаємо і натискаємо пошук, і тут пишемо P, запам'ятайте ці букви, P, D, F. Що таке P D F? Це той тип файлу, якому пенсійний фонд надає всі документи. Ну і взагалі в якому зберігаються майже всі документи. І вибираєте будь-який з них, який вам нравиться, і встановлюєте. Тобто це, якщо вам нравиться, установити, встановили. І все. І тоді ваші документи будуть отак відкриватися. Далі. Після того, як ми це все подивилися, давайте я, щоб вас не путати, буду все показувати поступово. Ми бачили, що там нема повних відомостей про те, де ви працювали і яку зарплату отримували. Да? Це все, дивіться, знаходиться от основна сторінка і звернення. От тут воно. Тут ще є такий пункт, як документи. Це ті документи, які ви замовляли. Да? Там всі вони також храняться. Но якщо ви нічого не замовляли, то їх там не буде. Тобто це ті, які були замовлені. Тож, що потрібно для того, щоб от подивитись прямо стаж повністю? Для того, щоб подивитись стаж, за що ви отримуєте пенсію, як вона нараховуватись повністю, потрібно витягнути такі довідки, як О К п'ять або О К сім. Ну, в нашому випадку це більш підходить О К п'ять, вона більш повна. О К сім більш вона така загальна. Давайте я вам вже, ну, такому на, як це, правильній мові, ну не правильній, а на технічній такій мові прочитаю, що таке довідка О К п'ять. Це індивідуальні відомості про застраховану особу з реєстру застрахованих осіб. Тобто, звідки нам нараховується пенсія? З реєстру застрахованих осіб. Вона містить інформацію про суму заробітку для обчислення пенсії, страховий стаж та сплачені страхові внески за обраний період, починаючи з двохтисячного року. Нагадаю, якщо у вас є хороша зарплата до двохтисячного, хороша в плані е, коефіцієнта зарплати, скільки ваша зарплата відрізняється від середньої по Україні на той період, то донесіть її для того, щоб збільшити вашу пенсію. Про це я неодноразово розповідав в інших випадках.
Зараз е, розповідаю, як подивитися це. Для чого потрібна довідка О К п'ять? Для призначення та перерахунку пенсії, для підтвердження страхового стажу або надання правової допомоги. Що містить довідка О К п'ять? Дані про суму заробітку, якого сплачуються страхові внески, інформацію про набутий страховий стаж. Тож, беремо цю довідку О К п'ять, не лякаємося такі назви О К п'ять, О К сім. Зараз все розберемося. Тож, беремо довідку О К п'ять, не лякаємося оцієї назви О К п'ять, О К сім, нічого там важкого нема, зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Тож, беремо її. Як це зробити? Переходимо знову до П Ф У, подати запит, вибираємо довідка О К п'ять, вставляємо ваш номер телефону, ставимо галочку, відправити е, запит. Все, воно відправило. В мене видало помилку, бо я перед цим запит цей робив, от буквально декілька хвилин тому, щоб е, провірити перед тим, як показати вам. Вам воно е, показує, що запит відправлено, перейти до звернення, натискаємо, обновляємо і бачимо, довідка О К п'ять готова. Натискаємо, знову переходимо от зверху загальні дані і ще зверху електронні документи. Отуда переходимо і нам треба той документ, де написано довідка О К п'ять. Натискаємо, О К п'ять завантажено і все. І тут ми вже чітко бачимо, от, в якому році, де працювала людина, да? А отут вже дані по зарплаті, яка була заробітна плата нарахована, які внесли за кожен місяць. Можна передивитися. І тут вже подивитися, що у вас враховано, що ні. Бачимо тут, да, вже е, всі підприємства перераховані, де ви працювали. І так само давайте довідка О К сім до пенсійного фонду, тип звернення довідка О К сім. Обов'язково пишете ваш телефон, ставите галочку, відправити до пенсійного фонду. Все, бачимо, запит збережено, перейти до звернень. Знову так зверху вниз протягуємо і от бачимо. От знову електронні документи, довідка О К сім. І бачимо, Тут всі дані по вашій зарплаті. Е, ви не дивуйтеся, що воно отак циферками цими, на перший погляд страшно, але якщо детально продивитися, то ну, можна зі всім без проблем розібратися, що туди включено, що не включено, скільки років стажу е, і які коефіцієнти, да, які, які зарплати бралися для вас. І звідти вже робити висновки, чи враховано у вас все в пенсії. Крім того, тут ще можна подивитись дуже багато чого цікавого. Е, наприклад, от подати запит. От довідка е, про особливі умови праці. Так? Тут можна подивитися, чи враховані у вас списки один і список два, бо дуже багато людей подали просто трудову, але не подали уточнюючих довідок і навіть не знають, що умови праці, які вважаються важкими по списку один, по списку два, їм просто зарахували як загальний стаж. То тут також можна це глянути. Ну і, звісно, тут, крім запитів до П Ф У, ще можна записатися <clears throat> на прийом, заявити про виготовлення пенсійного посвідчення, подати заяву на субсидію чи пільгу, на страхову виплату, подати анкету для зміни персональних даних, там можна змінити банк, через який ви отримуєте пенсію, і взагалі подати звернення до пенсійного фонду, бачите, скарга, пропозиція, заява. Все тут можна відразу подати і отак швидко все оформити. Тож, надіюсь, цей випуск був вам корисний. Надіюсь, що він вам допоможе розібратись в своїх пенсіях. Заходьте тут, бачимо, ще є такий пункт, як електронна трудова книжка. Ви можете зайти і передивитись всі підприємства, де ви працювали, вони всі там відмічені. Тож, заходьте, звіряйтесь, якщо бачите неточності, звертайтесь до пенсійного фонду для того, щоб їх виправити і збільшити свою пенсію. Я максимально стараюсь вам розповісти, донести корисну і повчальну інформацію, щоб ви були в курсі подій. Тому давайте розбиратись далі, які ще питання, тому що це питання найчастіше випливало в коментарях. Які ще питання вас цікавлять, задавайте, з радістю розповім. Тому, якщо прослухали, як користуватись кабінетом пенсіонера в загальному, да, як його встановлювати, як в нього входити, то на каналі Народна Думка куча повчальних відео. Також користуйтесь ними, я з радістю розповідаю. До зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.